І перевіряємо силу людини. Ми, ну, всім привіт. Ми перевіримо силу людини. Ця людина є двадцять-тридцять секунд. Якщо вона не вийде, тоді вона здохне. Тихо. Вона вийшла. Блін, вона ж вона мене не лякалась. Бо в мене була зброя. А я в неї тепер нема. А що вона буде робити, якщо ми її до зброї віднесемо, ну реально? І я не знаю, де вона. Я стрільну по ньому. Коротше, ставимо вод, водичку і відпускаємо. І відпускаємо. Блін, я ж відпустив. Що я не так зробив? Блін, арабський кінь, ти вижив? Блін. Ці яку зброю показали, мене бісить. А мумом. А чо за? А той побіг. Блін, у нього є револьвер. Блін, спалили. Кидай руки. Кидай. Кидай револьвер. Сказав, кидай. Сам він не хотів кидати револьвер. Він хоче щось розказати. Валом. У нього є десять секунд. десять секунд. Або я підпалю динаміт. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, дамо їм трошки більше. П'ять, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять.
Блін. Я підпалив. Я вас спасу. Блін, а чого мені віднялося? Я вас хотів спасти. Я ж пожартував. Блін. Я його майже спас. Блін, його треба буде похоронити. Якось. Багато побачить, що я вбив. Ну нічого. Та ви реально, мені треба його, його похоронити. А ви що то я хочу похоронити? Ну, блін, ну жалко, що... А ви знали, що Артур насправді він не жадний? Він реально, він, він добрий. Артур Морган, він головний член банди, але він не взяв собі найбільшу, лише в голові чотири кімнату. Взяв собі маленьку, а міг найбільшу взяти на другому поверсі, а взяв маленьку. Це показує, що, що він не, не добре, що він має повагу до людей і що він не, не жадібний. Ну, він собі міг взяти велику кімнату. Ну, реально, реально. Ну, реально. Коротше. Ну, ну, будемо перевіряти, коротше, сьогодні людей на розумність. Я... Якусь, давайте знайдемо якусь людину і поставимо її на ж... желізні зну дорогу. Ну, по де поїзди йдуть. І подивимося. Ну, якщо... Мені здається, поїзда нема. Стоп. А чого там кров? Тут щось, хтось мертвий, якась штука. Блін. О! Я щось пише. А він сказав: Боже, бідняга. Реально. Убійця. Підсказка. А це як переводиться? Якщо що, це переводиться, ну, на Украї... по-українському це пер... Це переводиться як? Стоп, дайте я зараз. Подивись на мої роботи. Подивись на мої роботи. Це так перекладається. Ну, я подивився вже.
Блін. Навіть моєму коню стрьомно. Подиви. Подивіться. А ні, не подивися, подивіться на мої роботи. Ну, блін, це стрьомно. Валентайн треба було би поїхати і розказати щось. Бо я це перший раз бачу. Ідіот. Ідіот на. Ідіота вдарив. Це не я. Що на мене все скидати? Я хочу спів. Ну, подивіться на мої роботи. Ну, я лише одну побачив його роботу. У нього що є? Ще якісь? Ну, це як якісь убивці, навіть раз сама сказала про вбивцю. Що це його записки. Ну, я, ну, вбивця такий тупий, для чого він записки залишав? Ну реально, для чого записки залишати? Так розгадаюсь легко його. Та блін. Чіпись, ти хочеш експериментувати? Я спокійно не покладу їх. Желізні дороги. Зараз розказуйте. Чекайте, ну не розказуйте. Та й ти хоча б поставлю когось. Отак, йому відрубить щось. Ну, я їх не буду чисто відпускати. Та вони навіть пробують щось.
Спеціально я так. Ну, все вже ніхто. Жалко, не можна сісти. Хоча можна. Подивимося, як вони тут будуть мучитися. Блін. Та ви вже дістали. Може, давайте все мирно. Та я розумію, ви спокійно. Ну, ну й тут поїзда нема. Що ви трохи. Паньки. То я на них не напав. Дивіться, як вони смішно падають. Блін. Поскользнувся я. Паркур мастер. Блін. Моё. Ё-моё. Хто це? Це не я діставав револьвер. Я нормальніше, ніж вони. Я дуже нормальний. Я не такий психопат, як вони, блін. Та я нічого не роблю. Ну, коротше, ми, ми просто перевіряємо. А як ми впадемо, якщо ми будемо п'яні? Нібито. Блін. А той жінці нормально? Там. Просто ми не відчули за п'яну. Їй все рівно. А, тебе це дитина.
This is madness! Lordy, that's unbelievable.
Damn it!
Easy.
And here we are.
That was great. Can I get a ride?
Where are you going today?
Can you take me to Valentine?
Are you always this fickle? You're probably trouble. Giddy up!
Well.
Whoa! Well, we're at your destination.
You done me a service. Be safe.
Can you give me a ride?
So, where to?
Can I get a ride to Strawberry, please?
Changed your mind, huh? Hop in. Can't afford to turn you down. No matter. Giddy up! Slow down.